Привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися і які перспективи розвитку у ваших стосунків. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків. Чи запланував березень місяць для вас романтичні побачення? Також друга сфера життя – це робота, які є зараз моральні, енергет-, яка моральна енергетика в колективі, в трудовому колективі, на робочому місці. Також чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту на те, які двері можливостей відкриє вам березень місяць. Також фінансову сторону вашого життя. Що робити, щоб примножити свої фінанси у березні місяці, і що робити, щоб не втрачати фінанси у березні місяці. Також витягнемо загальну карту, загальну енергетику березня місяця. Так, і так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка зараз енергетика між партнерами, яка перспектива розвитку ваших стосунків? Тут чудова карта, коли вами любуються, за вами наблюдають, карта любові, карта а, опіки. І також це така карта контролю. Але й тут за вами наблюдають, вами любуються, вас люблять. Так, дивимося далі. І це така під пильним наглядом, під контролем. Це під контролем. І тут карта а, яких, о, якихось образ, можливо, цей контроль може вам не подобатися, тому що тут таке розбите серце, є якась така, м, тому що якщо такий сильний, тотальний контроль, може бути така недовіра, або ви контролюєте дуже свого партнера, так хочете його тримати під таким жорстким контролем, і такий контроль – це така трохи недовіра. І якась сильна можна ревність вас розривати, або ви під таким сильним контролем можете бути зараз. Ну і це ще, тому що тут троє людей, трійка пентаклів і тут трійка мечів, це про третю сторону. Можливо, зараз в ваших стосунках все добре між вами, але коли третя сторона вмішується і наводить такої смути у вашу пару, може бути таке, тому що трійка – це як такий трикутник, це більше, ніж двоє людей. І тут е, третя сторона постійно з чимось незгідна. Так, Так, чого очікувати? Ну, тут все добре, треба включити свою мудрість на повну. Або, можливо, тут ви знайдете учителя, людину, мотиватора, яку будете слухати, вас буде це заспокоювати, ви будете черпати оцю мудрість і привносити цю мудрість у свою пару. І сприймати все це мудро. Ви будете рости в парі, якщо ви будете з мудрістю відноситися до таких ситуацій. Так, далі перспектива. Знову, тут троє і більше людей. Ви, ви а, таке коло однодумців будете мати. Це, можливо, дійсно ви знайдете свого вчителя, який вас буде мотивувати, і у вас буде коло однодумців, вам буде, у вас буде підтримка, вам буде з ким поділитися. І а, це таке коло радості. Щось ви будете святкувати у своїй парі. Це також коло радості, коло друзів. І це є карта свята взагалі-то. Буде вам що святкувати. І це ще як розширення вашої сім'ї, тому що трійка – це коли народження дитини, коли збільшення родини йде. Це все, і тут троє людей, і тут троє людей. Це коли вас троє. Так, дивимося далі для людей, які у пошуку своєї половинки. Які можливості, які перспективи приготував вам березень місяць? Чи будуть романтичні побачення в березні? А тут початок якихось відносин. Паж Пентаклі – це завжди про початок, про зародження якихось романтичних відносин. Тільки-тільки такий початок, як перший паросток. Щось може бути. Тут, в принципі, не знати, як, ви тут усім задоволені. Тут нема такої романтики, ви тут усім задоволені, у вас все добре, тут більше, що ви всім задоволені, задоволені своїм становищем, ви не будете спішити пускати когось у своє життя, тим більше, що тут такі дуже-дуже такі якісь натяки, але тут людину ми бачимо, королева пентаклів, четвірка, це про те, що людина задоволена своїм становищем. Вам буде дуже добре, вам комфортно. Тут таке стабільне становище, комфортні умови. І з цих умов ніхто не збирається виходити. <laughs> Тут дуже-дуже комфортно, що ця людина задоволена. Тут виходить атмосфера в березні місяці, що ви задоволені тим, що зараз у вас є. Але це дуже-дуже прекрасно насправді. Насправді цей місяць принесе вам багато а, такого, такої енергії затишку, спокою, релаксації, що допоможе вам перезагрузитися і Тут карти Пентаклі – це ще про цінності, коли ви от під час таких от, тут людина медитує, тут людина розслаблена, спокійна, її все влаштовує, і йде переоцінка цінностей. Ви, можливо, зрозумієте, чого ви насправді хочете, чого ви в першу чергу не хочете. Бо спочатку треба зрозуміти, чого ви точно-точно не хочете. І тоді у вас буде бачення, чого ви хочете. Так, якщо є такі вагання у вас, що ви деколи, ну, не знаєте точно сформулювати своє бажання, чого я хочу. От так-то, так-то, і є таке якесь бачення дуже приблизне, недетальне. Тоді деталізуйте те, чого ви не хочете. І у вас буде чіткіше бачення, чого ви хочете. Це тут, власне, про людину, яку ви хочете притягнути в своє життя. Тому що коли немає такого чіткого бачення, то таке ніхто і не притягується. Так, і тепер робота. Яка моральна атмосфера панує у робочому колективі? Давайте дивитися. Яка зараз атмосфера? А тут взаємодопомога, взаємопідтримка, дуже хороші робочі стосунки, а, кома- хороша командна гра, яка призводить до чудового результату. Коли один за всіх і всі за одного, це прекрасно. Це, ну, найкраще, що може бути. І так, чого очікувати на роботі, чого очікувати? О, тут а, буде багато роботи, і тут виглядає, що треба буде брати кермо у свої руки і керувати, направляти. Та, можливо, ще так, що а, людина, яка вище по рангу, піде в відпуск чи піде в відрядження, і вас назначать, ви будете керувати усім на роботі. Так, чого остерігатися? А тут, в принципі, ви з усім справитеся, остерігатися нема чого, тому що у вас все вийде, і ви все зумієте, у вас буде підтримка. Навіть якщо на початках буде здаватися, що ви одні всім керуєте і таке розбурхане море, ні, тут іде підтримка, і якщо ви, ну, як трошечки переживаєте, думаєте, чи ви справитеся, просіть підтримки. Тут іде карта така: не бійтеся попросити допомоги. І вам допоможуть, тут цілий букет, всі допомагають, є підтримка, тому що тут є кінь, а кінь – це завжди підтримка. І ще одна людина – це також підтримка. Тут уже, щоб ви наважилися, не брали все так на себе, не переживали, не сходили з розуму, а просили підтримки, і вам допоможуть. Так, для людей, які у пошуку роботи. Давайте дивитися, які перспективи відкриє вам березень місяць, які двері можливостей вам відкриє березень місяць. Дивимося, і що допоможе вам знайти роботу. А, тут сонце, а, Однозначно, дорогенькі, ви засяєте як сонце і знайдете все. Ну тут однозначно так. Подивіться, яка чудова енергія. Можливо, і вам треба проявитися наповну. От буде дано вам шанс, і уже від вас двері можливостей відкриються, і вже від вас буде залежати, наскільки ви себе зможете проявити, наскільки ви можете засяяти. Зберіть всю свою мудрість, всі свої знання, підготуйтеся і засяйте, як сонце. І вам все вдасться, буде навіть краще, ніж ви думаєте, але взяти відповідальність на себе. Чудова перспектива, чудові відкриваються у вас перспективи на знайти роботу, що вас візьмуть, та навіть буде навіть краще, ніж ви собі думаєте, ніж ви собі уявляєте. Чудово! М-м, рідкісно випадають такі чудові карти. І фінанси, фінансова сфера вашого життя. Що робити у березні, щоб свої фінанси примножити, і що робити, щоб не втратити фінанси? Так, дивимося. А тут королева має якийсь план, або королева така буде вам підказувати, що робити. <laughs> Це такі люди по знаку зодіака з Овни, леви, стрільці, які завжди мають план, оптимісти і плани на ваші гроші. Так. А остерігатися тут треба того, що якось марнотратства можливо, але взагалі по фінансових справах буде у вас все добре. Буде вам розставляти, треба буде розставляти пріоритети щодо витрат, тому що витрат буде багато. П'ятірка – це є трошечки таких, як кризи, але ця криза така перехідна, що вам треба все погасити, розставити пріоритети, можливо, спочатку такі фінансові дири, а потім вже дивитися, що далі, щоб... Ну, і тут йдуть такі енергії, що така трошки нехватка, не на все вам буде ставати, а не на все, що ви захочете, на якусь вашу мрію вам треба буде відкладати трошки довший час, ніж ви планували. Тут іде мрія, відкладання грошей на вашу мрію а, займе трошки більше часу, ніж ви планували. Так, і давайте витягнемо е, карту «Загальна енергія місяця березня».
Під якою енергією пройде цей місяць березень? Сама випала карта, це важливо. Карта випала підтримки, фінансової підтримки. Фінанси прийдуть, прийдуть в потрібний час і в потрібній для вас кількості, однозначно. Тут можете не переживати. І витягну ще самотужки карту, та, що випала сама, все прийде у свій час. Взагалі, енергія місяця буде, в принципі, про спокій, про те, що не треба спішити, все прийде у свій час. А щось поки що, якісь справи будуть на паузі, якісь відносини будуть на паузі, і це на краще, на краще для вас. Це буде такий, а, від, можна сказати, період, коли ви будете займатися більше собою. Тут ще підказки ангелів і загальна енергетика місяця про те, бо тут є карта номер один, карта Маг, Творець. Це про номер один, карта номер один говорить про нас, про мене, я просто звернути увагу на себе і на своє тіло. Це уже не про внутрішній стан, а про фізичний стан. А треба звернути увагу, більше приділити увагу своєму тілу. Що би ви хотіли покращити, чого позбутися, а щось вдосконалити, звернути увагу на своє тіло, прикрасити свій храм душі. Можливо, зробити нову зачіску, оновити гардероб, оновити якусь дієту, привнести корисні звички, які призведуть, ну, приведуть порядок, ваше тіло засяє по-новому. Ось такі енергії березня будуть. А від себе я бажаю вам весни у ваших душах і серцях.